Усім привіт! Ви на каналі Miss Mira! І сьогодні я вам розповім казку народів Індії, чиї руки гарніші. На березі річки Джамни сиділи три знатні жінки. Плескались одна перед одною і хвалили своїми руками. У мене гарні руки, сказала перша. А у мене гарні та ніжні, підхопила друга. А у мене гарніші, ніж у вас обох, сказала третя. Але ось до них підійшла стара кульгава жінка і попросила в них щось поїсти. Нічого не дали їй три знатні жінки. Спитали тільки: скажи, стара, у якої з нас руки гарніші? Ось поїм трошки, тоді скажу. Прошмаркала стара і пішла геть. А далі на березі Джамни сиділа бідна селянка. Вона так засмагла на роботі, що шкіра у неї стала чорною. Стара і в неї попросила милості. Зголодніла я, коли знайдеться у тебе якийсь шматочок, погодуй мене. Бери, матінко, у мене є трохи їжі. Візьми собі половину, сказала селянка. Стара поїла, випила і від щирого серця подякувала селянці. Потім взяла її за руку і відвела до трьох знатних жінок і сказала: ось тепер я скажу, чиї руки гарніші. Чорні причорні руки ось цієї Бідної селянки, що нагодувала мене. Голодну і криву стару жінку у тисячу разів прекрасніші за ваші білі, білі випещені руки. Так сказала бабуся і попленталась своєю дорогою. А три знатні жінки згоріли від сорому. Дякую за перегляди. Усім гарного дня!